Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні спробуємо підвести підсумки мого квітня та травня, а також погортаємо заповнені розвороти мого планеру bullet journal. Проаналізую свою систему планування за ці 2 місяці, а в кінці покажу заповнені сторінки читацького щоденника. Буду дуже рада вашим вподобайкам та підпискам, це велика підтримка для мене. Зараз перед вами мій перший розворот квітня. Давно вже хотіла, але ніяк не виходило зняти відео з підсумками. І ось зараз це роблю. Отже, певної теми мого квітня немає. Точніше, я намагалася зробити мінімалістичні та швидкі розвороти у зеленій кольоровій гаммі. Зліва на головній сторінці я зробила ось такий колаж із картинок зі стікербука з AliExpress. Відео з процесом оформлення вже є на каналі. Цей ролик вам дуже сподобався. Праворуч знаходиться мій великий календар із різними відмітками, днями народження, зустрічами, планами та просто подіями. Під календарем записала свої основні цілі на місяць, з яких мені не вдалося виконати лише одну, чому я дуже рада. Цей розворот підкорив моє сердечко. Далі я оформила сторінки зі своїми спогадами за квітень. Вперше так їх оформила у березні, і це виявилось для мене дуже зручним форматом. Якщо ви дивилися моє відео з оформленням на червень, то я трошки експериментую з цим розворотом. Загалом можу рекомендувати і спробувати вам такий формат. На наступних сторінках розташувалися мої трекери. Ці сторінки теж віють мені неймовірною естетикою та мінімалізмом. Напевно, це одне з найулюбленіших моїх оформлень цього року. Як бачите, наприкінці квітня я відзначала собі суперпродуктивні дні, тому що встигала тоді в один день і попрацювати, і зробити генеральне прибирання в квартирі, та й складати речі, щоб швидше можна було розпочати наш ремонт, про який розповім трохи згодом. Наступний розворот іде із трекерами соціальних мереж та іншими різними записами. Нарешті я почала вести телеграм-канал, де буду ділитися корисними знахідками для планування, книгами і просто своїм життям. Тому приєднуйтесь, я буду дуже рада вам. Через завантаженість з ремонту мені не вдалося зняти всі відео, які я запланувала, але все ж таки я не закидувала ведення каналу. З цієї ж причини ми якось закинули дивитися серіали, але при цьому подивилися 2 фільми та 2 мультфільми. Нарешті оглянули шосту частину «Зоряних війн» з основної серії фільмів цієї франшизи. Що можу сказати? Мені сподобалося, але самі по собі фільми дуже довгі за часом. Ми з чоловіком розбивали перегляд фільму на кілька днів. І ще люблю мультик «Братик-ведмедик», як на мене, дуже повчальний та прикольний.
Тепер зовсім трішки поділюся своїми головними досягненнями квітня. Вас стає все більше на каналі, тому хочу подякувати за вашу підтримку. Ви мене мотивуєте і надалі знімати відео. Ми практично закінчили ремонт у спальні. Змогли купити в неї стіл з Ікея, який зі своєю сірою стільницею чудово вписався в наш інтер'єр. Вперше я сама приготувала зелений борщ. Мама нам привезла домашнього щавлю, тому борщ вийшов дуже смачним. Зібрала з чоловіком його кастомний набір з лего деталей. Дуже пишаюся ним, бо це не просто кораблик, він має ще різні механізми, які можна покрутити. З друзями сходили до чайовні. Це був цікавий досвід у плані насолодитися всім процесом заварювання чаю. Але ми з чоловіком зрозуміли, що чорний чай з бергамотом нам ближче. Нижче робила свої нотатки та ідеї на майбутнє. А далі я покажу вам тижневі розвороти. Цього місяця я спробувала не прив'язуватись до системи один тиждень на один розворот. Так у мене залишається багато вільного місця, тому на перших сторінках розташувалися перші 9 днів квітня. Спробувала ще записувати якісь глобальні завдання, які не прив'язані до певного дня. Наступні розвороти я оформила за схожою схемою. Читала в цей час книгу Ніла Геймана «Кораліна», з якої записала цитату, яка сподобалася. «Іноді двері зачинені недаремно». І останній розворот квітня. Мені дуже подобається, як ці мінімалістичні гілочки прикрашають сторінки, причому не займаючи багато місця. І цитата тижня. Хоча дозволити спати скільки влізе, теж по-своєму прояв доброти. Ох, як мені зараз хочеться просто одного – це виспатися. Ви, напевно, собі не уявляєте. Тепер перейдемо до розворотів та підсумків травня. Вже не буду довго зупинятися на дрібних деталях. Вирішила продовжити мінімалістичне оформлення квітня, а основними кольорами тут вже обрала синій та блакитний. Цими фарбами я оформляла свої колекції на 2023 рік. Розвороти травня мені також подобаються. Якщо підбити підсумки з моїх цілей на місяць, то стає трохи сумно. Хоча я розумію, що з такими навантаженнями по роботі та ремонту я все одно не змогла би їх всіх виконати. Але по кожній із цілей я працювала, просто не в такому обсязі, як запланувала. На другому розвороті маю трекери звичок. Оформила їх у вигляді маленьких календариків. Іноді просто хочеться чогось новенького, такого забутого старого. Як бачите, по роботі я була дуже продуктивною. Через це і дуже ранні підйоми мій організм постійно відчував себе вбитим і просився лягти спати вдень. Тільки коли я посплю після роботи, я можу продовжити займатися якимись іншими справами.
За трекерами соціальних мереж теж видно моє завантаження у всьому. Але намагаюсь нині потрохи повертатися і на YouTube, і вже у Telegram. Із серіалів навіть переглянули кілька серій нової сімейки Адамсів. А ще цілий один фільм «Фантастична четвірка». Я дивилася його дуже давно, настільки давно, що взагалі не впізнала акторів. Якісь їхні риси та фішки я пам'ятала, а ось обличчя взагалі ні. З досягнень травня можу відзначити такі. Ми відмовили одній бригаді з ремонту, бо вони видалися якимись невідповідальними. Почали ремонт з іншими двома майстрами, але вони, на жаль, не все роблять так, як потрібно. Але нічого, це теж вирішимо. З цього всього винесла урок, що не потрібно погоджуватись на те, що вам не підходить. З чоловіком сходила на рибалку, точніше я його зводила, на якій він упіймав свою першу рибку. Рибалка для мене виявилася повним релаксом від усього, що турбує. Зустрілася з людьми, з якими не бачилася вже 6 років. Для мене це був шок. А ще день ностальгії та спогадів. І приготувала чоловікові, його сестрі та свекрусі шоколадний фондан. Вони всі полюбляють цей десертик. Перейдемо до тижневих розворотів. Тут залишила ту саму систему, яка склалася у квітні. Цитатою першого тижня стали слова: «Знання – річ небезпечна, навіть у невеликих кількостях». І ще два розвороти з кружечками та паперовими літачками. Напишіть у коментарі, оформлення якого місяця вам сподобалося найбільше – квітня чи травня. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а поки ви пишете, я вже відкриваю свій читацький щоденник, щоб трохи показати свої підсумки. До речі, оформлення трекера читання на червень зняла для великого відео, і воно вже є на каналі. Якщо ви ще його не бачили, запрошую до перегляду. Отже, після книжкової статистики за січень, лютий та березень йде мій розворот на квітень. Як бачите, читати щодня мені не вдалося. Але я зараз це роблю у своєму темпі та відповідно до часу. Не хочу читати книжки лише заради статистики. Але, незважаючи на брак часу, я прочитала до кінця 3 книги. Перша – християнська «Торжество дисципліни». Далі другий том Ранобе, який порадив мій чоловік. Вона стала моїм відпочинком. І ще встигла прочитати «Кораліну» Ніла Геймана. Це було моє знайомство із автором. Якщо ви дивилися одноіменний мультфільм, то він прям ретельно знятий за книгою. Я згадувала деталі з нього в процесі читання.
І перейдемо до розвороту травня. По цьому трекеру видно, що в мене іноді були дні, коли я могла приділити більше часу читанню. Але дочитала при цьому лише дві книги. Це «Хранитель смерті», сьомий детектив із серії Тес Геррітсен. Цікавий сюжет із незвичайним способом вбивств. І ще майже прочитала до кінця книгу «Ніч лагідна». Вона написана трохи в експериментальному форматі, якимись уривками, дуже схожими на реальний сценарій фільму. Загалом було трохи важко читати, але воно того варте. Згодом зніму детальну рецензію на цю книгу. Що ж, ось такі мої 2 місяці весни були. Було складно, але подекуди дуже яскраво. Розкажіть, як почалося ваше літо і чи ставили ви собі якісь цілі на нього. Мені буде цікаво дізнатися. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі та Телеграмі. Це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимось вже у новому відео. Всім па-па!